Середа, 28 вересня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. В Житомирі триває ремонт Михайлівської. 29 вересня Україна відзначає 75-ті роковини трагедії у Бабиному Яру. Уряд посилюватиме персональну відповідальність посадовців контролюючих органів за вчинення тиску на підприємців. Обіцяний міською владою 4 роки капітальний ремонт Михайлівської нарешті здійснюється, але спричиняє чималі незручності для жителів та гостей Житомира. Затримка сталася не лише через зміну влади, а й через те, що проект перероблявся. Зараз вартість його проведення оцінюють у 17 мільйонів гривень. Оновлена Михайлівська буде захищена від автотранспорту болардами, а її центр прикрасять літня сцена, зелена зона та фонтан. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин під час прес-конференції, влаштованої прямо посеред будівництва.
Тільки-но для журналістів відчинили щілочку у паркані, як перехожі туди заглядають і намагаються пройти. Наші люди.
Якщо зроблять нормально, то вже хай буде, куди ж ми дінемося. Але хочеться не тільки таку частково, якщо вже роблять, то що пробили, от там, наприклад, на Театральній, там вони біля банка зробили, я дивлюсь, а далі вже асфальт порепаний, і далі вже ніхто не роблять.
Ремонт міста. А чому тільки Михайлівської, а не всього міста? А на Богунії, на остальних?
Цією дорогою зазвичай ходимо з садочку, сідаємо на зупинку, йдемо. Трошки важкувато.
Ну, звісно, незручно.
Незручно, але так ніхто не заважає будівельникам працювати на швидкість, адже мають вкласти плитку за 2 місяці за умови відсутності проблем із комунікаціями. У черзі освітлення, фонтан та сцена. Усе планують завершити до кінця року.
Уже на Новый год мы сможем проводить здесь праздники.
Все було б швидше, але...
Депутаты фактически единогласно настаивали на том, чтобы улицу Михайловская делать в граните. И мы пошли на изменение проекта.
Спочатку пішохідну планували вмощувати бетонною плиткою, тому другий проект реконструкції під граніт обійшовся бюджету міста дещо дорожче. Але міський голова запевняє, що економлять де можуть.
Прошло удешевление за счет гранита и за счет укладки. Сумма где-то экономия около 700 тысяч. Я думаю, что мы сможем удешевить Уменьшить сумму, которая заложена на установку боллардов и на установку сцены. Это вот три таких суммы больших, которые нам позволяют уже показать достаточно большую экономию. И я думаю, что мы в 15 миллионов мы уложимся, те деньги, которые планировали изначально.
За проведеним тендером заробити на житомирянах дали житомирянам. Субпідрядник і підрядник обидва є житомирськими фірмами.
Заробляємо честь, те, що ми можемо зробити таку гарну вулицю пішохідну, і це взірець міста Житомира.
И по этому тендеру было желающих участвовать аж две компании. Аж две компании, потому что работы сложные, сроки очень маленькие.
Граніт постачають три кар'єри, що розташовані у Житомирській області. Кажуть, що малюнок, який створює їх різна структура, буде видно після шліфування. Теперішні незручності минуть, а натомість житомиряни матимуть не лише окрасу міста.
Головна мета, щоб Михайлівська стала місцем зустрічі, місце для людей. У нас, на жаль, зараз місце зустрічі – це торговельний центр «Глобал». Ну, от. І на наше глибоке переконання, місце зустрічі має бути на Михайлівській.
Щоправда, громадські туалети, які неодмінно мають бути поблизу місця зустрічей, планують облаштувати лише наступного року. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У Фінляндії прокуратура Нідерландів сьогодні оприлюднила результати розслідування катастрофи MH17. В інформації, зокрема, йдеться, звідки був нанесений удар і з якої зброї. Про це, посилаючись на прем'єр-міністра Фінляндії Юха Сіпіля, повідомляють місцеві ЗМІ. У доповіді наголошується, дослідження, які проводилися нідерландськими слідчими з метою з'ясувати, з якої пускової установки був збитий повітряний лайнер, показали, що мова йде про російський БУК. У міжнародній прес-конференції за результатами розслідування авіакатастрофи малазійського Боїнга бере участь перший заступник генерального прокурора України Дмитро Сторожук, який відбув до Гааги з робочим візитом. Оприлюднені результати роботи міжнародної спільної слідчої групи, до якої входять представники 5 країн – Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії та України. За цю добу бойовики здійснили 6 обстрілів по позиціях українських військовослужбовців в напрямку Попасного та поблизу станиці Луганської. Про це повідомили в прес-службі Луганської облдержадміністрації. Зокрема, ввечері ворог тричі відкривав вогонь зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів у напрямку села Новозванівка, а по позиціях українських військовослужбовців поблизу села Новоолександрівка двічі застосовувалися протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. У той же час бойовики з автоматичних гранатометів вели обстріл у напрямку станиці Луганської. Інформації про жертви та руйнування не надходило.
В кінці місяця Україна при фінансуванні Північноатлантичного альянсу почне ліквідацію могильника радіоактивних відходів на об'єкті Вакуленчук в Житомирській області. Про це повідомив керівник секції трастових фондів Агенції НАТО з підтримки і постачання доктор Фредерік Пежо. Проект буде реалізований в рамках реалізації трастового фонду НАТО з поховання радіоактивних відходів з колишніх радянських військових об'єктів. За словами Фредеріка Піжо, перший етап проекту розпочався у січні 2016 року і був направлений на обстеження та складання карти радіоактивного забруднення території. Загальна сума проекту склала 950 тисяч євро, з яких Україна вже отримала 848 тисяч. 29 вересня Україна відзначає 75-ті роковини трагедії у Бабиному Яру. Основні заходи пройдуть в місті Києві ввечері у Національному історико-меморіальному заповіднику Бабин Яр. У зв'язку зі скорботною датою закликаємо установи та організації області обмежити проведення розважальних заходів. Під час німецької окупації Києва у 1941-43 роках Бабин Яр став місцем масових розстрілів нацистами євреїв та ромів, військовополонених, в'язнів Сирецького концтабору, а також підпільників, членів організації українських націоналістів, заручників, саботажників, порушників комендантських годин та інших. Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 1941 року, у Бабиному Яру було розстріляно майже 34 тисячі людей. Усього протягом 2 років у Бабиному Яру було розстріляно від 100 до 150 тисяч осіб, дві третини з яких склали євреї. Обласне телебачення інформуватиме вас про події в області і Україні. Уряд посилюватиме персональну відповідальність посадовців контролюючих органів за вчинення тиску на підприємців. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, відкриваючи засідання уряду. Прем'єр-міністр зауважив, що уряд веде постійний діалог з бізнесом. Раз у декілька місяців відбуваються зустрічі для обговорення нагальних проблем. За результатами таких зустрічей були звільнені з посад службовці першої ланки, у тому числі регіональних служб Державної фіскальної служби та митниці. Голова уряду зауважив, бізнес-клімат в країні має змінюватися у кращий бік.
Ми будемо підкреслювати персональну відповідальність. Я би хотів, щоб сьогодні почули всі підприємці, незалежності, в якій області вони працюють. Якщо буде несправедливість застосовуватись по відношенню до українського підприємця, ми будемо знаходити винних у цьому і будемо звільняти їх з роботи, і вони будуть нести за це відповідальність.
Вчора, 27 вересня, на території однієї із житомирських загальноосвітніх шкіл в районі Крошні у 14-річного школяра одноліток викрав мобільний телефон. Про це повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції у Житомирській області. Дільничні офіцери поліції встановили очевидців, і у ході бесіди з ними виявилося, що до кримінального правопорушення може бути причетний одноліток потерпілого школяра, який навчається у загальноосвітньому закладі, розташованому поруч з місцем події. Візит правоохоронців додому до підозрюваного підлітка став неприємним сюрпризом і для хлопця, і тим паче для його батьків. Чужий телефон, відібраний у потерпілого, поліцейські вилучили. Причини, які штовхнули юнака на вчинення злочину, нині встановлюються у рамках розпочатого за фактом грабежу стаття 186 Карного кодексу України кримінального провадження. Подібні протиправні дії за чинним законодавством караються штрафом, громадськими або виправними роботами, піврічним арештом, позбавленням волі строком до 4 років, йдеться у повідомленні правоохоронців. А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. 29 вересня відзначається Всесвітній день серця та розпочинається всеукраїнська кампанія із боротьби з серцево-судинними захворюваннями. За 10 років в області в родини опікунів та піклувальників влаштовано понад 4 тисячі дітей. Чи потрібен сучасній дитині дитячий садочок? А тепер звертаємося до усіх небайдужих. За допомогою звертається мама 13-річної Віти Поліщук. У дівчинки діагностовано онкоураження лівої стегнової кістки. Віта навчається у 8 класі Ємільчинської гімназії і найбільше за все мріє повернутися до нормального життя. Мама Валентина Адамівна звертається до усіх небайдужих надати посильну допомогу для лікування, адже у сьогоднішній складний час фінансової спроможності врятувати доньку у родини немає. Номер картки для переказу коштів у Приватбанку ви зараз бачите на екрані. Перекажіть, будь ласка, кошти на ім'я мами Валентини Адамівни. Не лишаймося байдужими до чужого горя. 29 вересня відзначається Всесвітній день серця та розпочинається всеукраїнська кампанія боротьби із серцево-судинними захворюваннями. Старт кампанії завтра, тривалість 100 днів. Боротьба із серцево-судинними захворюваннями та їх попередження є надзвичайно важливими у всьому світі. За даними ВООЗ, хвороби системи кровообігу провокують у світі більше половини всіх випадків смерті, а також третину причин інвалідності та щороку забирають до 18 мільйонів людських життів і, на жаль, число таких смертей постійно зростає.
Ця проблема особливо актуальна для населення України, оскільки питома вага смертності від серцево-судинних захворювань складає 65%. У випадках смерті від серцево-судинної патології найчастіше причинами є гострий інфаркт міокарда, ішемічна хвороба серця, раптова аритмічна смерть, серцева недостатність.
Сучасна кардіологія розвивається дуже швидко. І у нас стала можливість останнім часом надавати допомогу, високоспеціалізовану допомогу пацієнтам з захворюванням серцево-судинної.
Як повідомили в облдержадміністрації, вчора, 27 вересня, був останній день, коли підручники для восьмих класів, що наявні на складі у Житомирі, мали бути відправлені до районів. Начальник управління освіти і науки Вадим Калінін підтвердив, на сьогоднішній день 93% від потреби підручників область отримала від Міністерства освіти і науки України. І 90% розвезено вже до навчальних закладів. 3%, які лишилися, це резерв області. Міністерством вже сформовано останню партію, яка скоро надійде в управління. Якщо вам відомо про факти неодержання школами підручників для восьмих класів, просимо інформувати управління інформдіяльності облдержадміністрації за номерами 47 46 25 або 47 46 20 для оперативного реагування.
Підручники, які область отримала, вже розвезені по районам. Тетерівської ОТГ тут близько, і там книжок ми їх завезли там легковою автомашиною. До Романовського району возили окремо, і ще все залежить від авторів, які там обрані. Зараз довозяться безпосередньо до шкіл. 3% залишено на резерв, якщо буде зміна по учням. І чекаємо інші підручники, останню партію, яка надійде з Києва, з видавництва.
Діти, які перебувають у сімейних формах виховання, завітали до обласного центру з усіх куточків Житомирської області. Зустріч із своїми однолітками, їх батьки-вихователями, представниками влади була ініційована службою у справах дітей облдержадміністрації з нагоди Дня усиновлення, яке в Україні відзначають щорічно 30 вересня. За останні 10 років в області в родини опікунів та піклувальників влаштовано 4268 дітей. Таміла Нестерук продовжить тему.
Сашко та Володя зацікавлено спостерігали за усім, що відбувалося навкруги. Допитливими оченятами шукали підтримки у мами і тата. Хлоп'ята у прийомній родині Розвадовських живуть уже 2 роки. Крім них у сім'ї є ще дівчинка Маша, яку мама і тато незабаром всиновлять.
В сім'ї мені живеться добре, бо у мене хороші батьки і брати. Бо вони добрі і про нас піклуються.
Я люблю маму за те, що вона мені варить їсти, за те, що вона мене вдіває, гарно Гарно мені все купляє. Я люблю папу.
Який він?
Класний.
Мама родини Любов Розвадовська поділилась, що долею дітей, позбавлених батьківської любові, переймалась ще коли була сама дитиною. Її дитяча мрія обігріти тих, хто цього потребує, стала реальністю у дорослому житті.
Давним-давно я колись ходила в притулок, і тоді я вперше побачила, які ці діти там. Вони були, звичайно, доглянуті в міру, але я побачила, які вони білі, як вони хочуть на руки, як вони хочуть ласки, як їм важко тебе відпустити потім. Тоді я про це подумала, що колись, якби я хотіла взяти звідти дитину якусь, якщо це буде дівчинка, відростити їй волосся, вдіти їй туфлі лакові, гарні колготки. І от пройшов час, я вийшла заміж, і мій чоловік був не проти.
Контакти з дітьми батьки знайшли одразу. Татом і мамою, синочки і донечка назвали їх майже з першого дня перебування у сім'ї.
Ви знаєте, якось так все гарно, як ото вони наші були. От реально, що як ото вони для нас були <laughs> народжені іншими людьми, для нас були народжені.
На даний час у регіоні функціонує 200 прийомних сімей, а ще 35 будинків сімейного типу, у яких виховується 616 дітей. Кожна дитина повинна мати маму і тата. Але прикро, що є багато родин, які опинились у кризових життєвих ситуаціях, і від цього у них страждають саме діти.
Ми звикли до тези «діти – наше майбутнє». Але подивіться на них, вони ж наше сьогодення. І не рахуватися з цим просто неможливо. Адже з самого народження в кожній миті життя під впливом щоденних подій формується особистість. І якою вона буде у дитинстві, і чого досягне у дорослому житті, залежить від нас, дорослих.
До дня усиновлення діти, які завітали на свято, отримали подарунки від керівників області. А після заходу на них чекала насичена розважальна програма, у якій вони взяли участь разом із своїми батьками.
Малювання, ліплення, конструювання, танці і співи, розвиток мовлення і навчання – далеко не повний перелік того, чим займаються з дітьми вихователі у сучасних дитячих садочках області. З кожним роком кількість пропозицій, спрямованих на всебічний розвиток та навчання малюків, постійно зростає. І Житомирщина за цією тенденцією в лідерах. Тож, чи потрібен сучасній дитині дитячий садочок, які критерії для батьків є визначальними при його виборі, і як заохочує держава до запровадження нових, цікавіших і більш прагматичних практик у вихованні та розвитку малечі, тему вивчала Ірина Остапчук.
Навчати та розвивати дитину у дошкільному навчальному закладі потрібно, кажуть мами на вулицях Житомира. І зовсім не важливо, який це буде дитячий садочок – приватний чи комунальний.
Моя думка, що дитину в будь-якому випадку потрібно прилучати до соціуму, тому що це спілкування з іншими дітками, це, по-перше, це в майбутньому для неї буде дуже, скажімо так, простіше пристосуватися, навіть якщо вона в школу піде, де там кожного не знає, познайомитись, і це розвиток комунікабельності дитини.
Детский садик, потому что все-таки коллектив, общение с детьми. Дома, мне кажется, ну, дома индивидуально занимайся, а ребенок должен еще и привыкать заниматься в коллективе, в групповом занятии присутствовать.
Да, мы 2 года ходили, подготовка к школе и общее развитие. Очень довольны. Я ребенка буквам не учила, я не учила ее читать, она тут научилась сама.
Було багато розвиваючих занять, багато уваги приділялося. Ми довольні. Ми в 30-й садочок ходили, дуже задоволені. І це друга дитина у нас.
Дошкільна освіта – важлива складова у формуванні особистості дитини, впевнені науковці.
Становлення особистості, воно припадає на 3 роки. Говоримо так, в науці це усталений вислів і доказова база і так далі, що 3 роки – це перший прояв особистісних вже якостей, всіх особистісних, не тільки так, які надбає як людина культурна, навички, знання і так далі. І друге народження в 11 років. І тому перше народження в 3 роки – це вже такий сигнал, який нам показує, що дійсно потрібно працювати активно, але ж це потребує, ну, такої уваги і психологічних знань.
Для заохочення педагогічних працівників у запровадженні нових ідей для розвитку малюків на рівні дитячих садочків щороку проводиться всеукраїнський фестиваль «Огляд». У нинішньому році із 50 педагогічних колективів області два стали переможцями.
Лауреати були нагороджені дипломами. До речі, це міста Коростеня, Центр розвитку дитини номер 17, завідуюча дошкільного закладу Сарачан Галина Адамівна. Вони отримали дві відзнаки. І Хорошівський район теж отримав відзнаку Міністерства освіти.
Житомирщина серед лідерів не тільки за охопленням малюків дошкільною освітою, а й за темпами запровадження нових освітніх послуг для дітей.
Ну, Житомирщина певний період була навіть серед лідерів з приводу відкриття дошкільних навчальних закладів, бо був період, коли їх активно закривали. От сьогодні ми, скажімо, по охопленню дітей дошкільного віку, тобто дітей до 5 років, ну, не можна сказати, що ми є лідерами, але ми в числі, скажімо, найкращих областей по цих показниках.
Відправляти чи не відправляти малечу до дитячого садочка і якого саме – певна річ, право вибору кожної родини. Але те, що сучасна дошкільна освіта в Україні зростає професійно – беззаперечний факт. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Кращих із кращих вчителів року вже встигли відзначити та привітати із професійним святом у Житомирі. День вчителя, згідно з указом президента від 11 вересня 1994 року, відзначається в першу неділю жовтня. Цього року він припадає у вихідні дні. Учитель – це не просто професія, це покликання. Нині сучасний вчитель має знати особливості дітей і добре розбиратися в психології. Також має бути креативним, досвідченим та прикладом для своїх учнів. А от яким, на думку вчителів, має бути сучасний ідеальний учень, поцікавилася Інна Літовченко.
Перше, вихований він повинен бути. По-друге, поважати старших, розуміти старших, слухатись батьків, слухатись вчителів. І саме основне – не сквернословити. Вони зараз дуже погані в цьому відношенні. Ну і, звичайно, живими, веселими, ну, такими, знаєте, енергійними дітьми, щоб ви бачили, що це діти сучасні.
З глибокими знаннями, широкою ерудицією і невід'ємна доброта, яка закладається, передається від вчителя до учня, і потім який проносить і реалізує його в житті.
Розумний, перш за все. Учень, який бажає вчитись, і учень, який бажає залишитись в своїй країні, а не поміняти всі ті гаразди, що там за кордоном, і залишити свою країну. Мабуть, так.
Ідеальний учень. Просто учень. Просто учень. Звичайна дитина, він ідеальна.
Ну, в мене більш не учні, в мене більш вихованці, але ви знаєте, ну я не можу сказати, які може діти, вони завжди діти, вони безпосередні, вони, ну, дитинство це такий самий, мабуть, у нас в людському житті найкращий час. Тому ми повинні робити все, аби це дитинство було щасливим.
Випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, можливий дощ, вітер західний 2,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-12, вдень 12-16 тепла. У наступні дві доби по області, за попередніми прогнозами, очікується сонячна погода та підвищення температури. Вночі до плюс 14, вдень до плюс 24 градусів вище нуля.